Так, ну добре. Навігатор мені каже те, що я приїхав до свого старого міста, в якому, на жаль, загинула моя сім'я. Добре, дивлюсь. Це воно. А ось і мій дім. Так. Ой, тут кажан, а ну киш звідси. На жаль, я не встиг сюди приїхати, коли тут була сильна бомбіжка. Ну да, це ж Донеччина. І війна закінчилась, але якою ціною? Ну, тобто, добре, що вона закінчилась. Але якою ціною ми звільнили цю- Ні, ні, що в мене за думки? Ні, добре, що ми звільнили. Але чого саме моя сім'я, вона померла? Ех, добре, сподіваюся, що в майбутньому я просто не поїду головою. Просто в мене не поплинуть мозги. Добре, подивлюсь, що там в мене вдома. М? Тут щось лежить. Це ж географічна мапа моєї доньки. Добре. Я... Мені дуже жаль. Я, мабуть, її залишу тут як пам'ять. Бо це місто не факт, що вже відбудують. Максимум просто розберуть і перероблять десь близько нове місто. Я сподіваюся, що в майбутньому все буде добре. Але мені дуже жаль, що моя сім'я того. Хм? Мені саме на телепортатор дзвони бос?
На нас напав Годзілла. Швидше телепортуйтесь.
Господи, я вже телепортуюсь. Що йому потрібно?
Не знаю.
Особливо головне, щоб він не пішов атакувати Голлівуд, бо ми ж все-таки у Лос-Анджелесі. А якщо він піде атакувати Голлівуд, то тоді в нас будуть дуже рідко виходити американські фільми.
До Слободи доеду.
О, ні, це ж це ж про неї. Це ж. О Боже, я не знаю, як це розказати про це. Це сільський автобус, який, е, про, про який йдуть легенди. І ця жінка, вона завжди з'являлась так і казала: "До Слободи доїду". О Боже, я не знаю, що зараз буде.
До Слободы доеду.
Тут залізний автобус. Годзілла його, скоріш за все, не знищить, або йому потрібно дуже довго на нього використовувати атомне дихання. О ні, бос, все добре?
А А А А А А А А А А.
О боже, мені вас жаль. Давайте спробуємо подивитись продовження.
A A.
Звук смерті міської людини. Добре, що далі буде? О Боже, це омега, меха, омега, можна сказати. Ну, тобто механічна велика свинка, яка прийшла із села Слободи. Того самого Хмельниччина, та звідки і ця жінка. Добре, цікаво, що далі буде.
Добре, сподіваюсь, що нас скоро вже забере, заберуть у якусь поліклініку, щось типу такого, лікарню. Добре. Сподіваюсь, далі все буде добре.